Я хочу висловити велику подяку, щиру подяку від щирого серця Антону за те, що поставили мені такі чудові, гарні, класні вікна і зробили откоси, про які я мріяла саме. Бо дуже багато років ми з дитиною жили з дуже поганими вікнами, з них дуже дуло, і вони були чорні, бо був пліснява, грибок. Наразі шикарні вікна, і мені про це тільки лишалося мріяти, тому я щиро дякую. Це безцінна допомога для мене і моєї дитини.
Хочу подякувати Антону Бахуру за такі чудові двері. Тепер в нашому гуртожитку буде гораздо тепліше, і я надіюсь, що у нас все буде гарно.
Всі, хто має можливість, долучався до таких справ. Не тільки до цього гуртожитку. Є багато справ, ви можете подивитись, де дійсно треба ваша підтримка і допомога тим, хто на сьогодні реально потребує. Це важливо, і я прошу, звертаюся до всіх своїх друзів. Приїжджайте, допомагайте, не будьте осторонь.